Вигорання – це не треба плутати з втомою, бо вигорання – це крайня ступінь втоми, коли ви вже дієте в режимі, коли ваш організм вирішив, що ви вмираєте, він гатить всередину вас екстремальні гормони для того, щоб ви вижили, наприклад, коли ви впали в лідяну воду в річку. Організм вже вважає, що ви майже мертві, треба зробити останню спробу. Це справжнє вигорання. Ви не виглядаєте як людина, яка вигорела. Да? Ви виглядаєте як людина, яка, можливо, втомилась. Можливо. Втома – це нормально. Колись Кличко сказав дуже класну річ. Він каже, що таке рутина для спортсмена? Це біль. Щотижневий, сильний, фізичний, ментальний біль. І спортсмени цьому не дивуються. Вони знають, що якщо вони хочуть медальку або хоча б пряник від фірми «Паляниця», то їм потрібна біль, яку вони мають долати. І каже, мене іноді дивують менеджери, які чомусь вирішили, що вони можуть отримати гран-прі, не заплативши за це своєю болью, не заплативши за це своєю втомою, енергією і так далі. Якщо ви хочете наддосягнень, вам потрібні надзусилля. І вас має штовхати вперед бажання цих надзусиль, бажання цих наддосягнень. Мені дуже подобається вираз, хто такі підприємці. Це люди, які знають, що вони не зупиняться. Бо якщо людина каже, якщо я от там місяць-два спробую, ну якщо вийде, то добре, якщо не вийде, то нічого, я тоді піду і буду там, не знаю, там працювати на іншій роботі. Значить, це не підприємництво, це така собі спроба.